Існує така штука, як альтернативна історія, це дуже цікавий такий розумовий експеримент. Наприклад, якби у гетьмана Скоропадського українська держава на початку ХХ століття були з собою сучасні танки або винищувачі F-16, змогла б Україна захистити свою незалежність чи ні? Розумієте, про що я, да? От вам інший приклад. Друга світова війна завершилась крахом Гітлера, і світ пішов знайомим нам шляхом. А що було б, якби Гітлер виграв, і вся Європа була б під нацистами? От з точки зору культури, з точки зору всього. Давайте подивимось цю реалістичну, а може і нереалістичну історію.
Перед тим, як поринути в альтернативну реальність, уявімо один із найтемніших сценаріїв ХХ століття. Що сталося б з Україною, якби Гітлер переміг у Другій світовій війні? Як виглядала б карта Європи? Яку долю готували українцям? І чи було б місце для незалежності? Цей сюжет не просто історична фантастика, а жорстока реконструкція планів Третього рейху, заснована на реальних документах, щоденниках та висловлюваннях нацистських лідерів. Що якби Гітлер виграв війну? На початку червня 1941 року в європейській пресі стали ширитися чутки, нібито Третій рейх розглядає варіант так званої оренди українських територій у СРСР. Про це радянський посол у Берліні Деказонов інформував у своєму донесенні наркому закордонних справ В'ячеславу Молотову. Поширенням таких чуток активно займалось Міністерство пропаганди Німеччини під керівництвом Йозефа Геббельса. Метою цих маніпуляцій було приховати справжні наміри, підготовку до наступу. У пропаганді згадувалися різні терміни оренди від 5 до майже 100 років. Деказонов також зазначав, що на нових європейських мапах Україна позначалась окремо від СРСР, то пунктирною лінією, то жирними лініями по кордонам країни. Нацистське керівництво прекрасно розуміло значення України для економіки СРСР, як у сільськогосподарському, так і у промисловому плані. Сталін теж усвідомлював ці ризики, тому значні сили Червоної армії були зосереджені саме на південному заході країни. Основною метою Гітлера в Україні було здобуття продовольства. Ця територія мала слугувати джерелом харчів для всієї Європи, проте вже під німецьким контролем. 16 червня 1941 року у своєму щоденнику Геббельс із задоволенням констатував, що завдяки несприятливій погоді в Україні ще не завершено жнива і є шанси на захоплення значної частини врожаю. Німеччина мала намір колонізувати українські землі, а місцеве населення перетворити на робочу силу. Професор Франк Гольчевський із Гамбурзького університету прямо говорить: українці мали бути підлеглими, фактично рабами, які працюють на благо рейху.
Ці плани Гітлер часто обговорював із близьким оточенням. У стенограмі однієї з таких бесід він описував, як виглядатимуть німецькі колонії, акуратні хутори, добротні оселі чиновників, оточені сучасною інфраструктурою. Особливо значущими у планах Третього рейху були південні регіони України та Крим. Останній мав увійти до складу рейху під назвою Остготенгау. Геббельс писав, що немає потреби у колоніях на інших континентах. Якщо вдасться підкорити Схід, зокрема Україну, яка здатна повністю забезпечити зернові потреби Європи. Українські та інші окуповані території мали стати частиною життєвого простору для німців. Він вважав несправедливим, що так звані високорозвинені народи живуть на обмежених територіях, тоді як так звані нецивілізовані маси мають у своєму розпорядженні безмежні землі. Що ж стосувалося місцевого населення, планувалося або його фізичне знищення, або депортація далеко на схід, за Урал. Головний архітектор цієї політики Гімлер відкрито заявляв про необхідність зменшити слов'янське населення на десятки мільйонів. Виникає логічне питання, чи могла Україна стати союзником Німеччини, отримавши незалежність? Історик Бонвеч підтверджує, що в Берліні обговорювали можливість створення української держави, і деякі емігранти мали підтримку. Проте, коли українці на чолі з Бандерою проголосили незалежність, їх було заарештовано. Ідея самостійної України суперечила планам Гітлера. 16 липня 1941 року на нараді він заявив, що Німеччина поки не повинна відкрито декларувати свої цілі в Україні, удаючи, нібито несе свободу. Але насправді йшлося про тотальну експлуатацію, депортації, розстріли, примусову працю. Історія про можливу долю України в разі перемоги Гітлера – це не лише роздуми про альтернативне минуле, а й нагадування про справжню ціну свободи та незалежності. Плани Третього рейху для українських земель не залишали місця ані для державності, ані для гідного життя місцевого населення. Вони передбачали експлуатацію, поневолення і масові репресії. І хоча ці сценарії так і не стали реальністю, усвідомлення їхньої серйозності допомагає краще цінувати сьогодення та робити висновки на майбутнє.